Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні я граю гру під назвою Паркур. І ви подумаєте, що я можу адмінку забрати через 20 спам. Але ні. Дивіться, кстати, яка в мене прическа. Щоб ви розуміли, дивіться, це куплено. Цей пацан тупо офигел. Пока. <laughs> Та ви бачили, як я запульнув? Це куплено. Це, ну, це чуть-чуть дорого. Це дорого, ну це теж куплено. Погнали далі. Це фу куплено, ну ви бачили? Адмінка за 6 робоксів теж. Це все куплено. Кстати, друзі, <laughs> я ще знаю пін-код один, який тут треба. 5. Угу. Дивіться, як він може прикольно. Уї! Подожди. Пока. Ви бачили? Що за... Я вмер. І якщо ви подумали, що це я просто дешево, дивіться, я зараз вийду. Зайду. Кстати, адмінку я купив не за один робокс. Адмінку купив за 5 робоксів. Дивіться, бачите, в мене сохранилось. Ну, то не сохранилось. Але я можу так полети. Оп. І взяти. Все, тепер є це. Полетіло далі. Ну, воно відкривається тільки або адміном, або цей, через годину. Я не можу літати. Кстати, будемо, давайте, друзі, давайте будемо тролити челів. Диви, диви, диви. А ну-ка, подожди. А що це делає? Не, ну пацан тупо офигел. Пока. Пока. А ну-ка, що? Ви що? Подожди, я сейчас. Goodbye. <laughs> Ви бачили, як я далеко запульнув? Ні, то це точно Соник в Нео. Ой, я невидимий. О, я буду золотий. Ой. Велика голова, і що? Ні, ні. Щось не хочу. Тепер горящий.
Подождите. О, інсайт, все. О, о. Так, сейчас я десь найду його. Сейчас, друзі, сейчас, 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 сейчас. Сейчас, треба його знайти, треба, треба, треба. Сейчас, сейчас. О! О! Дивіться, літаючий вогонь. Сейчас треба померти, бо я мені. Ну. Блін, флей. Вікно це виключимо. Ну, бо я можу і так літати. В мене є ковёр за 6 робоксів. <laughs> Да, так багато, звісно. Що це тут у нас? Це ця змій. Йо, що це за скін? А чого в нього другий скін? Йой-йой, що за скін? Фу, мені быстрее надо поменять, быстрее, быстрее, быстрее. Я ненавижу брейнротів, брейнротів ненавижу. О. Та я не попав! Так, так, так. Ти прикинь. Ой, що це було? Ой, йо. Друзі, це капець. Блін. Ні, ну да. Звичайно, доброго Даню. Погнали вверх, кстати, я хочу вам показати, що там вверху. Ну, зверху самому. Дивіться, тут, коротше, ці штуки. О! А вони з одного удара, вони ж начебто не з першого удару вбивають. Начебто я помню, ну. Може, вже з першого. Ні-ні-ні. Ой, у мене чуть-чуть хп. Дивіться, тут, коротше. Нет! Оп. І тут лакі блок. Так, за що мені це? У мене перчатки тональні. Оп. О, тут. А що це тут таке? Я не був ніколи. О, тут, типа, дають битку якусь. Напевно, вона хорошо б'ється. До побачення. Я ненавиджу брейнротів. Давай, я його бачу. <laughs> Ну, я реально можу не вийти. Ну, можна мене побачити, але пока.
Диви, диви, диви. Диви, ти бачиш, яке воно? Боже, що за туман? Подождіть. Щас перезайду, може, це мене. О. Так. Це все одно цей туман, блін. Диви. Так. Це хто зробив? Ага, це цей. Ти сюди, могилу ще. А. Ах, воно зафрізилося. Ага, goodbye. Він вижив? Ні, не вижив, він уже здох там. Давайте з нього знущатися будемо. Та диви! Не йди сюди! Goodbye. Закрий рот. Ти що, блін? Що, купив тун-тун, получив би. Пацан, ти. На, блін. На-на-на-на-на. То воно дуже хорошо так лупиться, бідко. Та йо, який він живучий! Отак, давай. О, нарешті! Нарешті здох! Да, він здох. О, це мішка. Давай, давай. Це якийсь танк. Я хочу получить тут тун-тун-тун. <laughs> Goodbye. Що ти мені зробиш? А. <laughs> Goodbye. Що там таке? Що там?
О, це все дається. О, я забувся, забувся, я ганяю вже туди, я ж ну, вже, ну, вже, ну, кстати, ну це ну. Так. Кстати, друзі, будь ласка, можна мене підтримати, будь ласка, можна поставити лайк і підписатись на канал, бо я візьму, прийду, візьму битку цю і ударю кожного, хто не підпишеться і не поставить лайк. От, наприклад, він не поставив лайк. Він уже дохлий. Бачили? Вона не поставила лайк. Цей не поставив. Цей не поставив. Привіт! Ти диви, він теж вміє літати. Пацан, ти зря це зробив. О, ми з ним затім. А та йди сюди, ти стекло. О, привіт. Хі-хі. Ну давай. Ты вали отсюда. Пока. Буду охранять, вот так возьму. Дивіться, яка вона здорова. Хух! Ти глянь. У вас получена ця фігня, а в мене ні. Давай там мене цей тупан, блін. Давай, я зараз. Я сейчас адмінські команди врублю. Він мене не ударив, він мене не ударив. <laughs> Мене не ударив. <laughs> А він не може мене вбити. Подожди, чого в мене fly не вроблений? Він мене забагав fly. 50, а я виставлю, наприклад, 100. О. А! <laughs> Отак от, о. Защита. О! Подожди, якщо такий быстрый. А якщо виставить, наприклад, там от таке число. Та ні, я швидше не стану. Я думав, типу, буду прям там таке здорово. Швидкий. Подожди, що це значить? Кмз. Так, мені треба fly зробити. Добре, друзі, напевно, будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд. А я полетів вниз. Уї!